Він назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів доброзичливим, усміхненим, щирим.
Я гордий тим, що я його знав. Ми з ним товаришували тридцять років десь приблизно. Це була чиста, щира людина, яка завжди приходила на допомогу. Ніколи в ньому не було злоби, в ньому була тільки до... доброта, людяність.
Місто попрощалося зі своїм героїчним земляком, сержантом Русланом Семирозумом. До дві тисячі двадцять другого року життя Руслана нічим не відрізнялося від життя людей його покоління. Народився у звичайній родині, яку дуже любив і якою постійно опікувався. Навчався у загальноосвітній школі номер шість, далі у професійно-технічному училищі, працював за кордоном і дуже любив рибалити. У травні цього року вступив до лав Збройних сил України і відразу на передову. Про своє рішення не сказав ні батькам, ні товаришам. У телефонних дзвінках заспокоював – все добре. двадцять шостого вересня рідних сповістили про найстрашніше – Руслан загинув.
Дуже жалко, що ми втрачаємо наших хлопців. Особливо важко, коли втрачаєш друзів, тих, яких знаєш багато, багато років. Ну, в країні йде війна, і, на жаль, наша країна платить велику ціну кращими своїми хлопцями. Серед них і наш Руслан, наш товариш, наш друг, брат, син.
Віддати шану герою, мужньому захиснику України прийшли рідні, друзі, однокласники, побратими, представники міської влади, знайомі і незнайомі прилучани. Війна забирає найкращих, тих, хто без вагань пішов у горнило боїв. Ми не забудемо ніколи, яку ціну платимо за мирне небо над головою, наголосив у промові заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Хочу розділити з вами те, що кожен тут стоящий сьогодні готовий розділити з сім'єю цього героя ту тяготу втрати, той біль, те непоправиме, що сталося з їхньою рідною людиною. Тому слава героям! І все буде Україна!
Хвилиною мовчання вшанували містяни пам'ять військового, людини честі, патріота України. Кожен удар метронома відлунював у серці словами.
Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Ми виженемо цього ворога з нашої землі. Ми помстимося за Руслана і за сотні і тисячі тих хлопців і дівчат, які загинули.
Мужнього воїна Руслана Семирозума у останню путь земляки проводжали на колінах. Тепер герой у небесному воїнстві Архангела Михаїла боронитиме рідний край над Удаєм, рідну Україну.